Вітаю, дорогі друзі! А чому б вам не показати Вінницькі катакомби? Значить, дивіться, я так вам коротеньке відео засніму, кому цікаво, записуйтесь на екскурсію, де знайти Вінницькі катакомби, просто в гуглі напишіть, Інстаграм зразу вам висвітить і добро пожаловать. Значить, дивіться, поїхали. Що тут у нас є? Нас заводять в різні кімнати, розказують, що це катакомби, а не подземелля, чому це катакомби, як ці кімнати построєні. Ось дивіться, це будувалося в 1600-х роках. Можу я говорити щось не точно, тому що я в цій темі не орієнтуюсь, я просто прийшов на екскурсію і показую, що як тут було. Ось зараз ми йдемо тут, де не реставровані катакомби. Та кімната була реставрована. Це, наприклад, зараз ви бачите вентиляція. В 90-х роках і тут був бункер, в 900-х роках. Потім бункер проти ядерної війни, потім його розбомбили. Вже не бункер, вже просто укриття. Це, наприклад, тут ми проходили, це робили реставрацію перед війною. Але так як почалась війна у нас повномасштабна, то реставрацію цю всю закинули. І ми ходимо, роздивляємося, бачимо, що там є. Розказують про монахів. Ось, наприклад, це ми бачимо сходи. Бачите, перших ступеньок немає. Це тут залили бетоном для того, коли це був бункер, щоб його укріпити. Зараз цей бетон убрали, вибили повністю, для того, щоб його відновити в заводські, ну, типу, параметри, які були. Тобто, ви розумієте, залили бетоном дві ступеньки для того, щоб все укріпити. Потім прийшли реконструктори. Давай-ка бетон цей розіб'ємо, заберемо його назад. Ну, і ось так це все робиться. Ось дивіться, двойний потолок. Що таке двойний потолок? Ну, все було в формі арок. Коли захотіли з нього зробити бункер, взяли, зробили ще один потолок. Якщо ракета влітає, перший потолок розбиває, на другому лишаються, другий не розбиває. Ну і люди не будуть під завалами. Ось така історія. Далі яма, тут ви почуєте прямий текст екскурсовода.
Бо в якому ми ще стоїмо.
То спочатку земля з піском,
Да, земля з піском плюс каміння в основі.
потім глина.
Да, і так по черзі клац, клац. Ну, в основному це те саме, як ми сьогодні, наприклад, ставимо цеглу, змащуємо її цементом, там тільки тоді просто кинули камінь, налазили цього болота, знову зверху камінь і так клац.
А що, а цегла зараз на чому, на якому ростворі? Ну тоді, коли не строїли.
Тоже то був цемент, тільки то, як він робився, дивіться, щоб показати. Ну да, давайте даже вон там видно ті біленькі кусочки. Як тоді робився цемент? Брали річковий мул, яєчну шкарлупу і кістки тварин.
М.
Це все перемелювалось, перемішувалося. Якраз таки, чого воно все тримає. В кістках є кальцій, що в кістках, що в шкарлупі яєчній, воно все затвердівало. І знову ж таки, так як там були кісточки, кістки в нас білого кольору, воно й надає тогочасному цементу такий от білий розтвір.
А де вже не стільки кістків тварин? Це з якихось заводів цих.
Ну тут вже, ну, може, люди приносили, наприклад, знають, що, наприклад, відкривається монастир, може, ну тут же, знаєте, питання відкрите, дійсно.
<laughs>
Це люди питають, звідки стільки кісток брали, тут вже я точно не скажу, звідки.
Ага.
Надіюся, що не людські, там вже буде видно. От. Ну і теж за якістю підлоги можете самі судити, що якщо спустя 300 років ходимо, нічого не розсипається, не сиплеться, тобто досить таки якісно робилося.
Мгм.
Ось. Піч будувалася якраз з метою, щоб обігрівати це все, але гріти вона мала не підземелля знизу, а храм зверху. Тоді стоїть нюанс, що не можна просто в храмі зробити.
Ага.
Ви бачите, що камін хороший, таких пару штучок зверху поставив і можна нормально грітися.
Мгм.
Причина була в тому, що воно, камін то, звісно, добрий, але він добрий в тому випадку, якщо ми його в себе в комнаті поставимо, він буде маленьку площу обігрівати. Так як монастир великий, все буде виходити з цього камінчика, і тобто він буде меншу площу температурою покривати, і плюс, так як воно джерело вогню відкрите, туди буде вітер задувати, теж не така сильна температура буде розходитись. Тобто все буде залежати від зовнішніх факторів.
Мгм.
Натомість його зробили знизу, щоб воно зігрівало верх. Яким саме чином? Показую другу схему. Зараз момент. От приблизно так. Уявляємо, що стоїть монах, він запалює пічку, іде дим наверх, потім ота труба, уявіть, що там дирки немає, вона продовжується далі. От пішла туди далі в стіну, іде вже під підлогою і виходить уже збоку. І нас найбільше цікавить якраз та частина, що під храмом.
Ага.
Ми знизу запалили, гаряче повітря піднімається, гуляє під підлогою, виходить зі стіни, і поки воно ходить під підлогою, працює як підлога з підігрівом.
Мгм.
Знизу запалили, зверху гріємось, нам люба зима не страшна, можна що хоч пережити. І теж, да, і бачите, теж дуже зручно ці самі сходи.
Теплий пол.
З вулиці дрова спускаємо, не треба по 300 комнат обходити. Зразу спустив, вигрузив.
То ми були на мінус другому поверсі. Зараз йдемо на мінус третій поверх. Значить, мінус третій поверх – це 10 метрів під землею. Ну, сходи, звичайно, це зробили для того, щоб було зручно спускатися. Таких сходів не було. Ми спускаємося і ми бачимо, що з однієї сторони стіна і з другої сторони стіна. Коли на мінус другому поверсі поставили стіни, вони стояли для того, щоб люди по катакомбах не швендяли. Ці стіни поставила влада. Для чого влада поставила? Для того, щоб бунтівники не могли забігти в катакомби і там бунтувати. А ось цю стіну на мінус третьому ніхто не знає, для чого її поставили. Тому що прийшли студенти, які робили дослідження, і хотіли стіну просверлити, щоб засунути камеру і подивитися, що там далі робиться. І вони купили сверло на 16, сверлили, просверлили цим сверлом на 16, скільки там воно йде, пів метра, і далі вони просверлити не змогли. Ось зараз буде ця стіна, ось вона, бачите? Вроді би, я так подивитися на нього, то тут нічого такого особого немає. Але просверлити її не змогли, стіна довга.
Як нам розказав екскурсовод, що взагалі ніхто не вкладає бюджет, щоб тут робити експерименти. Ось бачите, така паличка, яка в нього справа була, засовував її в стіну, і вона вся заходить в стіну. Тобто, щоб туди лізти, треба бажаючих сверлити далі. Ну, тобто, ось ви бачите отвори, які зроблені в стіні. Нічого в них не вийшло. Ну і що, народ, ось така екскурсія по катакомбах і підземеллях. А на виході з підземелля ми бачимо пам'ятник святого Якова. Святий Яков – це один із апостолів Ісуса Христа. І так як ходять по Італії, точно такий самий маршрут зробили по Вінниці. Він починається з Вінниці, йде він 252 кілометри, йдуть 14 днів. Ось карта маршруту, кому цікаво, добро пожаловать в путь. А ми далі йдемо гільзувати блоки.